Так, друзі, день прекрасний. Так що прогуляночка у нас буде теплою, сонячною. Хожу тут біля такого озерця, але земля, бачу, тут суха-суха. То, друзі, будемо мандрувати і дивитись, які нам лісовичок сьогодні приготував подаруночки. Всі зі мною на прогуляночку. Вперед! Так, друзі, ліс дуже сухий, але як би там не було, завжди якісь є подаруночки від лісовичка. Я вже бачу ці подаруночки, дивіться. Ой, хто це в нас такий, а? Як ви думаєте? Ану? Ану. Ой, земля, звісно, дурдом. Це в нас маслючок. Дивіться, які, ну, ніжка червива, а шляпинка зараз глянемо. А шляпинка хороша. Ніжку чистимо. О, а шляпинка гарна. Одрізаємо. Клас. Тепер дивіться. Ось сюди у нас також. Ось у нас і стробілюруси є. Можна буде сьогодні трішки назбирати, так як з грибами. І вони бідненькі аж посохли. Ану, цей дивимось. Ану. Який він у нас? Так, теж трішки, ану. Далі. Ніжку прибираємо. А шляпинка, я думаю, буде... О, бачите, гарненький. А це хто у нас? Дивіться. Ой, яка краса. Так, беремо. Щас, бідненькі, сухі-сухі. Дощів толком не було за цей час. Ой, які гарнюнькі. О! Так, а ну зараз тепер ці ми провіримо, які вони у нас. Ану. Ніжки, бачите, червиві, бідненькі, вони от такої жари. А там, о, бачите, прекрасно. Так що ніжки при... О, і цей, дивіться, гарненький. Клас, так, уже буде у нас на омлетик. Далі астробілюруси ось сюди. Трішки їх назбираю, зроблю піцу. О. Так, далі йду. Що тут у нас іще? Ага, ось сюди два гаврика, дивіться. Один і другий. О, так, класно. Так, а ну давай цього достаємо. Так. Раз. Ага, раз.
Ой, маслючки у нас і два. Ага. О, ну тут уже без ніжки вийняла. Так, то хай там вона вже сидить, та ніжка. Вийняла без ніжки. А ну цікаво, чи ці червиві трошки глибшенько. Ні, ці прекрасні, дивіться, ця ніжка прекрасна. Так, а цю трошки, бачите, глибшенько у ліс. А, о, клас. Так що беремо одні шляпинки. Так, все. Далі дивлюся, що у нас тут є. Так, оце вам і урожайчик. Так, дивіться, на омлетик буде. Клас. Дивлюся далі, що тут у нас. Так, іду далі. Дивіться, і знову в нас знахідка. Ось тут у нас теж маслючок. Ух ти! Да, це в нас така і березка, і сосна. Так, а ну цей перевіряємо. Ніжки, бачите, червиві. О, а шляпинка чудова. Все, беремо сьогодні одні шляпинки. Так, дивлюсь далі. Оце я попала на містинку. Дивіться, поховалися, пройшла і не бачу їх. Вони, дивіться, які заховані. Так, бідненький вже такий сухенький. Так, ану провірю. Сухенький. Да, це вже червивий зовсім. Вже давненько тут. А ось сюди бачу, у нас іще ось сюди виглядають. О, зараз будемо перевіряти. Да, комариків вже в лісі трохи менше, але все рівно якби треба ось о маленькі. Ну, це маленький заберу, тому що як не буде дощів, його, звісно, з'їдять комахи. Так, перевіряємо, що у нас тут з цими грибочками. Так, ану. О, прекрасний, ще не спів ніхто його з'їсти. А цей грибочок, цей ніжка вже червивенька. Так, обрізаємо. О, о, прекрасно, дивіться. Так, і оцей забираємо. Дивимося теж, що там у нас. О, а цей взагалі золотий. Бачите, маленькі ще їх зовсім не спіли черв'ячки поїсти. Так, ану дивлюся. Так, друзі, поки що оце стільки назбирала, але дякую, да, за подаруночки лісовичку. Дивіться, гарненькі. Так, далі шукаю. Друзі, Тут у нас ось сосна росте, то ще якби пилок не видно, але він летить. Я просто напоминаю вам, що воно, о, щоб ви не забули, ще можна брати пилок сосни і готувати собі дуже гарні такі натуральні ліки для всього імунітету при хворобах. Так, отакий красивий момент. Дивіться. Отак. До речі, тут зараз небагато комарів. Ой, красиво як, да? Природа. Так, далі. Так, друзі, тут у нас багато попадається дикого щавлю. Я вже його тут збирала, я вже і борщі варила, і заморозила. Ну, кому як подобається, хто заморожує, хто маринує, якби баночки закриває, кому як. Але це ми знаємо, що це вітаміни. Я навіть як по лісу хожу і спека, жарко, то якщо він є, то беру листочок, пожувала, пожувала, все, і мені вже не так хочеться водички. Так, і тут його, до речі, багатенько, така містинка, так що я зацеплюся зараз і буду збирати. Да, в природі багато є того, що нам потрібно, тільки обов'язково її треба берегти. І, друзі, вдячна всім, хто підписується на мій канал, хто пише коментарі, хто ділиться моїми відео. І запрошую теж новеньких до себе. Погода гарна, в лісі гарно, не жарко. Так, а що це в нас за грибочок? Ага. Це у нас, я так розумію, свинуха тонка. Це отруйний гриб. Містить отруту, яка при споживанні грибів в маленьких кількостях не проявляє в організмі ніяких симптомів отруєння. Та при споживанні в великих кількостях, а особливо при регулярному споживанні, має здатність накопичуватися та призводити до отруєння через великий проміжок часу.
руйнуючи еритроцити в крові та порушуючи функцію нирок. Тому те, що ви їсте, наприклад, ну, раз і все нормально, то не значить, що п'ятий, десятий буде теж нормально. Це вже доказано. Колись він був їстівний, умовно їстівний, а зараз він отруйний. Бачите, ось він який маленький, такий, наче блюдца, да, завернуті такі краєчки. Багато в нашій місцевості його називають піддубень. Десь іще, може, по-іншому, але це по-науковому свинуха тонка. Я для себе чітко знаю, що це отруйний гриб, і я його не беру. І він навіть, бачите, всі якби більш червиві, а цей і не червивий. Я сьогодні зустріла жіночку, яка їх, каже, все життя беру, і опять взяла, я кажу, їх не беру. Все, а ви вирішуйте для себе. Так, а це що в нас за красунечка така росте, гарненька. Так, це у нас горлянка повзуча, або ще кажуть живучка. Чуєте таке слово живучка? Це лікарська рослина, вона має кровоспинні, потогінні, протизапальні і антисептичні властивості. Її також при, при проносах, при ревматизмі, туберкульозі легень, захворюваннях шлунка, також обмін речовин дуже поліпшує, при виразках, при ранах її також використовують зовнішньо, при захворюваннях ротової порожнини, при ангіні та для миття голови при випадінні волосся. Тепер же похвастаюсь своїм урожаєм. Хазяйка зібрала щавлю. Да, я його заморожу, і в мене буде на зиму щавлик. Взимку це просто зелений борщ, це просто бомба. Так, і оце вам трошки, але маслючки. Клас. Буде мені, якщо більше нічого не знайду, буде мені на омлетик. Зроблю з грибочками. Клас. А це вам вже урожайчик. Чудово. Дякую. Так, мандруємо далі. Стає трошки якби цікавіше. Вже азарт такий пішов.
В лісі зелено, тут комарів більше, так що багато вже трав відцвіло, уже медунки я не, ніде не бачу, ніде її немає. От, і бачу, вже у нас тут і зеленчук вже відходить. Ще можна зустріти, але вже видно, він осипається. Уже їм час пройшов, багатьом травам, до речі, да. Так що, <clears throat> хто спів, той назбирав, хто не спів, буде, хай збирає інші трави, але то дуже гарні і корисні трави. Так, іду далі. Так, а це я натрапила на таку красиву ніжну рослиночку, яку ми всі знаємо, це в нас конвалія. До речі, її тут було колись дуже багато, а зараз її тільки оце в одному місці я бачу, і то дуже-дуже мало. Це лікарська рослина, але я її не беру. Тому, чому? Тому що у природних середовищ існування конвалії інтенсивно знищується, особливо поблизу великих населених пунктів, через витоптування під час збору квіток і лікарської сировини. Вона дуже лікарська рослина. До речі, її плоди, як вона відцвіте, отруйні, їх не можна брати. Тому я її не беру. Я так в лісі поглянула, насолодилась її красою і не беру. Давайте будемо берегти природу, не знищувати, тому що як не буде в нас природи, то вже не буде життя на землі. Мандруємо далі. Ой, друзі, дивіться, це в нас, мабуть, тут кабанчики таке нарили. А може, в нас тут труфелі ростуть, а? Дивіться, що робиться, таке понаривали. Може, труфелі точно ростуть у нас, а? А ми й не знаємо. Але ось сюди як вони дерево це повністю такі нори. Ну, явно труфелі знайшли. А може, колись і це все нам теж розкриється. Я знаю, що в Італії, ну, в странах таких шукали раніше із поросятками, так? Свино, свиней на поводку водили і шукали.
Зараз собачками їх шукають. Спеціально такі дорогі навчені собачки. А раніше свинки їх шукали. То може і наші тут кабанчики знайшли труфелі, а? Як ви думаєте? Колись, може, і нам відкриється. Ліс зелений, птички співають, сонечко виглянуло, тепло, гарно. Так, друзі, зайшла в садочок, де була, збирала дуже-дуже багато енталоми садової. І що я бачу? Бачу я, що бідненька, не хватає їй водички. Ось вона, бідненька, дивіться, як позасихала. Ну, але ця ще розм'якне, можна її брати. Ну, просто я хочу сказати, що не хватає і ось сюди. Їй бідненьку, дивіться, як з усіх сторон тріщить. Ось сюди. Ну, цю можна брати, вона і ось сюди. Але наскільки не хватає дощу, бідненький. Так, а і ось тут я десь бачила, вона більше росла. Та куди ж рости, коли оце отакий, отака засуха у нас. Скільки її тут було багато, це ж взагалі немає. Немає вологи. Ось теж знайшла. А ну будемо дивитися. Енталома садова. О, ця така, звісно, теж вже починає підсихати, але вона така ще не засохша. І ось сюди бачу. Ця взагалі класна. Ну і водичку вона, типу, як трошки підсушена, але вона годиться. Так, а ну дивлюсь далі. Ну, тут травички бачу. У нас свіженька. О, це, мабуть, я йшла, не бачила, збила її. Ось сюди вона. Треба добре подивитися. То я спочатку з таким розмахом, а тут треба ще сісти і на неї глянути. О, ця така свіженька, видно. Гарненька, о, видно, енталома садова.
Так, достаємо. О, ось тут у нас теж є. Бо я зразу з таким розмахом, як тоді, одна на одній. А, тут травички трішки поламалися, але нічого, беремо шляпинки. І тут у нас теж, видно, я йшла і поламала. Все, дивлюся далі ще. Так, тут дуже багато. І ось це які здорові. Дивіться. Ано. Он які здорові. Ой, красиві які. Ай, дивіться, які. Клас. А колір який. Молоденькі які. Клас. Зараз буду роздивлятися, які вони там. Гляньте, які гарненькі. Ух ти! Ну такі подаруночки, молоденькі он які. А ну, зараз будемо дивитись. Он які смішні. Ніжки такі длінні. Ентолома садова. Так. А ну далі дивлюсь. Ой, ой, які гарненькі. Дивіться, оце мені подаруночок в кінці моєї прогуляночки. А який колір красивий. Дивіться, красненькі які. Клас. Дивіться, скільки багато. Клас. І ось сюди яка. Ну такі прям, о, смішні які, ніжки длінні. Зараз буду дивитися, що воно там, чи вони червивенькі. Дивіться, як багато. Красиві які. Так, а ну цю ось бачу ще, дивлюся. Так. Ой, ці трошки підсохши. Важко зараз підріжу. Ага. Так, дивимось. Да, ці, бачу, червиві, але треба буде дивитись, чи вся вона червива, чи тільки ніжка. Ану, наче червива. І ця, ці такі підсохші. Зараз я всі їх позбираю, а тоді буду роздивлятись, чи червиві, чи не червиві. Так, друзі, будемо передивлятись, які ж у нас тут грибочки. Не хочеться ж нести потім вдома. Ага, ця трошки в нас, ця нічого, хороша. А ця, може бути, ніжка, да, а шляпинка і нічого. Так, а ну ми отак її. Єс. Ага. Нормально, бачите? Бачите, обрізала. Все, значить, пойдет. І ця так само пойдет. Так, дома тоді її дочищу. Так, а ну провіряємо. Чистенькі, дивіться. Так, оці маленькі.
Так, друзі, майже скрізь, не майже, а скрізь ножки пообрізала. Шляпинки у нас гарні. Так що забираємо шляпинки, а ножки всі повикидала. Ножки червиві. Ну, то й добре, звичайно, такі грибочки в такий час всі червиві, а це шляпинки у нас гарні. Так що дякую, що такий мені подаруночок. Будемо чекати дощів. Ну що, друзі, на цьому наша прогуляночка закінчилася. Це у нас цвіте глід. Аромат стоїть просто безподобний. Бджілки літають. Друзі, дякую всім, хто був зі мною, хто зі мною мандрував лісом. Дякую всім, хто ставить лайки, пише коментарі. Також запрошую до себе нових підписників. Бажаю всім миру, добра, щоб в усіх було все добре. І до нових зустрічей!